Суспільно-політична платформа інтервізор та я її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі, сьогодні. Про вісь зла та про те, як Російська Федерація підміняє поняття, формуючи дійсно коаліцію поганих злих країн країн, які в майбутньому можуть стати нашими конкретними ворогами. Будемо говорити про це не тільки з нашим гостем, Микола Волгов, політичний консультант у студії інтервізор. Пане Микола, дякуємо, що особисто завітали! Слава Україні! Героям слава дуже за Полюбляю до вас. Вітати це взаємно, друзі. Обов'язково підтримуйте нашу з паном Миколою розмову своєю подобайкою, а нашу платформу своєю підпискою та коментарями. Це потрібно для того, аби наші медіапродукти рухалися лише вперед і вгору. Ми розпочинаємо. Пане Микола, і розпочати з цієї інформації 7 квітня. Сергій Лавров скликав послів різних країн світу для того, аби поговорити про формацію так званого євразійського союзу. У мене одразу ж асоціації, пам'ятаєте, колись був тайожний союз та да, в тринадцятому році туди навіть Україну запрошували колись щось таке на противагу протистоянням западним. Є в нас європейський, а в нас євразійський. Чи може це дійсно становити в такому геополітичному плані у майбутньому загрозу цивілізованому світу? Чи може це стати ще одною альтернативою або молодшою сестрою Бріксу? Скоріше за все, я не був би так радикально, що прямо у всьому цивілізованому світу, і що це якась коаліція Мордору. На мою думку, це певна реакція Москви на ті процеси, які зараз прискорилися в світі. Не скажу, що вони з обранням Трампа розпочалися, але mm. вони прискорилися. І те, що я теж довго е, давно про це казав, що, ми, що світ перетвориться ані на монополярне, ані на біполярне, а скоріше на ко конгломерат е, регіонів. Mm -hmm. Тобто е, країн, які знаходяться географічно поруч, і мають спільні цінності, перш за все, це цінності, mm -hmm. традиції. Тому е, намагання повернутися, наголошую повернутися до ідеї до ідеї створення якогось євразійського союзу. Байдуже це е, безпековий простір, економічний простір, е, політичний простір це е, певна така реакція е, на те, що ми побачимо, що світ він починає дрейфувати. Скажемо на те, що континенти, а певні такі конгломерати країн одне від одного. І якщо ми побачимо, то хто знову ж таки, ідеологія євразіста, вона не нова. Для Росії вона розробляється з російськими інтелектуалами там з 16-го сторіччя ще з Монаха Філофія, там концепція Третій mm -hmm. Рим, фортеця, що осаджена ворогами, ось, але це певна така модернізація і намагання знову ж таки по створити СРСР 2.0. Нуль. Mm -hmm. До речі, він зустрічався Сергій Лавров в основному з очільниками країн бувшого СНД. Так, так, так. Я ж кажу, і не даремно, я кажу про. Цінності, тому що які країни СНД. Це е, насамперед е, угу. Uh -huh. балкон е, Росії, європейський, скажімо так, е, балкон Росії, і країни Центральної Азії. А, а що їх об'єднує? Ну, Окрім того, що вони колись перебували в складі Російської імперії чи СРСР. Це фактично спільна політична культура. Uh -huh. Це е, Авторитарні такі а, а, е, да, або. На, ну, Назвемо їх так, авторитарні, напівавторитарні. авторитарні. Тобто, це можна розвести дуже багато науково-політичних дискусій, як їх класифікувати. Але дійсно, це, скажімо, країни, які, яким, які сторонні до класичної. Євроатлантичної традиції євроатлантичної демократії. Uh -huh. Ось і е, на фоні усіх цих е, буремних подій в світі це намагання все ж таки зібрати клуб за інтересами і забезпечити тили. Бо е, Росія на е, західному напрямку, по-перше, вона ув'язла в Україні, потім все ж таки, я гадаю, що розмови про можливе вторгнення в Європу, воно не безпідставне. Uh -huh. І навести лад на задньому дворі. Uh -huh. Цей час. Ну, можливо, це і слушна нагода так. тил собі забезпечити. Слухайте, що цікаво, я пригадав сьогодні про. Такий переддень напередодні, як то кажуть, та е, повномасштабного вторгнення 1 січня 2022 е, року у Казахстані було неспокійно, і оскільки ця країна співдружності ОДКБ, тоді Владимир Путін запропонував свою допомогу в регулюванні там ситуації в столиці країни і він допоміг. Е, Можливо, це зараз буде подаватися як можливість підставити своє мужнє плече цим країнам. Давайте якось кучкуватися, давайте разом протистояти цим демократіям світовим. Які, я, я розумію, Це може статися. Так. Ну, дивіться. Насправді в нас е... Центральна Азія знаходиться на певній периферії Української українських горизонтів. Узбекистан, Точикистан Таджикистан Таджикистан Таджикистан, Таджикистан, Таджикистан. Таджикистан, Таджикистан. Угу. Тахстан, Кыргызстан. Ну це, це ж раніше називала Середня Азія, так ми так зараз більш вдало називати Центральна Азія, але я схочу до речі про. Рекламувати проєкт нашого колеги Віталія Куліка. Він якраз досліджує зараз. Футуристі. Так він досліджує цей регіон. І В нього є там навіть цілий телеграм-канал, присвячений Центральній Азії. Тому пошукайте там, підпишіться, і буде цікава інформація про цей важливий. Все ж таки, регіон, так ось повертаючись до питання: що безпека і проти і протистояння демократії. Uh -huh. Експансії західні. Так. Це фактично на, одніх, на одних шальках Терезів ці поняття знаходяться. І, наприклад, в деяких, деяких країнах цього регіону був прийнятий закон на кшталт того, який збурив протести у Грузії про Інагенті. Угу. Так. Не тому, що і і деякі європейські країни, наприклад, і Британія і Франція, uh -huh. вони намагаються грати на цьому полі. А ще крім цього, і традиційно тюркський вплив про uh -huh. це туранський простір, так. який історично Турція вважає е, с, те, що своїм, але е, територію власних інтересів, uh -huh. і безумовно такі гігант, як Китай. Uh -huh. Дуже важливий здійснює вплив економічний, політичний на ці країни. Тому не от, от убезпечити себе в цьому питанні, щоб там, не дай Боже, на задньому дворі не за, знову не заквітли квіти якихось кольорових кольорових революцій. революцій. Наприклад, як там в Кризі ж це ж було так, так, так. революція троянд наприклад. Так. і до речі, там була жінка президент. Угу. Такий злам, е, скажімо, стереотипів. Та да, ну так само, як у Грузії, наприклад. Та. Де, де, в Грузії, була е, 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 теж. Ось, е, Тому тут ми можемо побачити дуже багато якихось е, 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 певних проєктів і е, зміцнення ОДКБ, яке. Почало скажімо, втратило певну частину репутації через недопомогу, назвемо так, вірменії mm -hmm. у війні з Азербайджаном. Тому час скажімо, Москві теж подивитися в цьому напрямку і ось ну, почали робити. Слухайте, що цікаво, от такі країни, як, наприклад, той самий згаданий вами Киргизстан, Ну небагата країна. Там о, в них о, один із найбільших, скажімо так. О, Притоків валюти в країну наскільки я знаю це за рахунок продажу так званого насваю, а це такий Легкий наркотик, який виробляється абсолютно таким примітивним методом у кожному дворі, там у сільській місцевості також у них є поклади, наскільки я знаю ртуті. Вони починають збагачуватися за рахунок цієї війни, тому що читав аналітику, там в 4-6 тисяч відсотків зріс товаропотік із Російської Федерації за рахунок того, що цю країну використовують як країну для обходу санкцій. Так? виного призначення і товари та у цьому контексті деякі аналітики зазначають, ну не думаю, те, що вони такі погані, просто по-перше, це ситуативно використання зручного моменту. А по-друге, ну їм дійсно немає куди діватися, тому що тут згадуєш про Монголію, яка з однієї сторони оточена там Китай і Росія, вони не могли відмовити Путіну у приїзді туди, незважаючи на те, що вони є підписантами оцього Римського статуту. так. Да, да, і ну так от вийшло. І ці країни, як ви сказали, периферія вони дійсно є оточеними. І чи дає це можливість Путіну їх, ну скажімо так, не окупувати? Але за прикладом Білорусі м'яко повільно анексувати я не вважаю, що Путін зацікавлений в анексії цих е країн, тому що в нього є особиста ідея фікс, і виклик це боротьба з деславінізацією Росії. Mm. Тому тут він вирішує дуже важку зад... таке завдання в цьому регіоні. По-перше, це Зберегти вікно чи щілину для того, щоб затягувати товари подвійного призначення, так. які необхідні для російського оборонного сектору, це по-перше. По-друге, це. Регулювати притік робочої сили мігрантів, uh -huh, uh -huh. але е, такою, яка не буде становити без, без е, небезпеку uh -huh. е, через е, вплив радикальних ісламських рухів, так і для цього вони вже починають наприклад відкривати у країнах Центральної Азії представництва, де потенційні мігранти можуть вивчати російську мову. Uh -huh. Історію, тобто, щоб вони вже приїжала робоча сила, готова до інтеграції в суспільство. А Бо... чи не є це першим кроком із підготовки такого воєнного плацдарму бойових дій, тому що у нас таке було, і зараз наскільки я знаю у Казахстані на півночі держави, також все більше і більше російськомовних, які е, починають заявляти про утиснення своїх прав у Казахстані? Казахстан північ Казахстану е, треба дивитися етнічний склад. Ну... Він доволі славянізований. та це тому... росіяни. тому. Це питання от, гри, по-перше, в Рускій мір. Так. Бо, Один народ і Бо зараз, якщо демографія не на користь русських навіть слов'ян. У самій Росії. Не так, в самій Росії, mm -hmm. це по-перше. По-друге, це гра в Євразійство. Ось і в цей великий простір створення такого Регіону сам скажу не дарма про регіони Євразійського регіону і знову ж таки вирішення безпекових економічних е, е, завдань, і е, протидія все ж таки намагання витіснути з цього регіону е, і західних гравців. Так. І заклятого друга Ердогана Туреччину, і на тлі незрозумілих для ну можливо, незрозумілих для Пікіну спроб танцювати танго з Вашингтоном. Це теж. Тобто, в політи політика вона. Як і природа, вона не терпляче ставиться до певних порожнич, mm. тому вакуум сили він не може існувати його потрібно заповнити. Mm -hmm. Якщо ти не заповнюєш цей вакуум, то приходить хтось інший, і це питання знову ж таки, попри визнання талібами, це буферна зона. Бо Афганістан, попри все, залишається зоною нестабільності, зоною загрози, і Росія відгороджується від цього просто буфером у вигляді Центрально-Азійських Республік. Пане Миколо, от ви сказали, що якщо ти не заповнюєш, то хтось це прийде і зробить. І е, про це моє наступне питання. Ця війна, як мені видається, це комплекс таких реактивних дій. Якась сторона російсько-української війни пропонує якийсь свій виклик, інша повинна відповідати. Те саме стосується мобілізації до війська. У 2022 році восени Росія оголосила таку масштабну мобілізацію. Ми мусили відповідати. Теж саме про зброю, вони впроваджують оптоволоконні дрони. Ми маємо також відповідати на цей виклик, коли говорити про створення росіянами цього євразійського союзу, що ми мали б робити, тому що знаєте, от я здивувався нещодавно, прочитав інформацію у середньовіччі у Британії. Був такий зараз усім відомий термін момент, так або момент по нашому, і він насправді вимірювався у півтори хвилини часу. От здавалося б, момент мить українською, так це просто секунда або частка секунди. Тоді було півтори. Три хвилини, так тоді жили середньовічні люди зараз. У нас немає такої розкоші, потрібно бути швидким і навіть бездіяльність це вже рух назад. Як нам відповідати на цей виклик запропонований Кремлем? Відповідати є певні концепції геополітичні, які можуть стати відповіддю України на це по-перше в нас немає можливості впливу на центральноасійський регіон. Хто винен? Та ніхто не винен, то ми знаходимось там, де ми знаходимось, Там, наприклад, той же Туркменістан, там, де він знаходиться, і між нами Росія. І для того, щоб Туркменський газ свого часу потрапляв в Україну. Мав бути трубопровід через Росію, і ми відповідно я просто пригадую. Ми маніпулювали, Москва маніпулювала цим питанням. Пам'ятаєте, Сергій Гайдай, екс очільник Луганської ОВА, та Потім після е звільнення е йому пророкували е місце посла у Казахстані і дуже довго, дуже довго тягнули. Так і не призначили. Мені здається, в дипломатичному плані. Ми там теж не допрацюємо рівно так само, як на африканському континенті. Та Мабуть, послами треба... Взагалі, дивіться, призначення послами. Людей, які провинились, ну хто когось потрібно прибрати, щоб він щось не дуже багато розповідав, в ЗМІ, Да? когось потрібно, комусь потрібно піддячити, віддячити синікурою, певною, призначити? Mm -hmm. да? mm -hmm. Тобто дипломатична служба перетворилася на таку розмінну монету, тому казати про взагалі українську дипломатичну міць і можливості. Впливу на країни глобального півдня, там, наприклад, Центральної Азії, ми зараз мова не йдеться. Тому в нас, тим, що ми розділені тисячами кілометрів і агресивним сусідом, нам фактично немає нічого запропонувати. Якщо раніше це було, я пам'ятаю, що там, наприклад, в Казахстані за часів Назарбаєва він навчався у Дніпродзержинську теперішнє Кам'янське, і взагалі, оця вся традиція червоних директорів і перших секретарів, вони ще там на своєму рівні в 90-х, там кучма, місяця. Це, там, там, та, та, mm. та, це ще зараз ми віддрейфували, і ми зовсім інші, і е, який в нас може бути конструктивний діалог, і е, товарообіг і все інше. ну, Це зараз важко щось uh -huh. запропонувати, окрім якихось е, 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 спорадичних контактів. Тому питання е, створення безпекових союзів, це, наприклад, для України може бути проєкт Міжмор'я. Це окраїни Балтії, та Ба Бачорноморська дуга. Ми... чорноморська дуга, наприклад, є про це давно до речі, говорять, але ну, це про це говорять ще з 18-го року минулого сторіччя, угу. але далі розмов щось заходить. Е, ну, без деяких елементів він не буде життєздатний. Наприклад, для того, щоб е, цей проект був повністю життєздатний, я гадаю, що потрібні має бути долучена Білорусь зараз. Це неможливо. Білорусь да, наприклад. чому наприклад. Ну це історично, тому що о, якщо ми бачимо, проведемо просто на карту, по карту подивимося, від Балтії до м, Чорного моря, то це має охоплювати простір колишньої речі Посполитою mm -hmm. з Литвою тією ж самою, а зараз має долучитися ще е, всі країни Балтії і Скандинавії. І є дослідники, які вважають, е, що в цьому проекті має брати участь і Туреччина для того, щоб він був в житті здатний, саме якось про безпековий альянс Та безумовно. Ось, а є ті, хто ще кажуть, що тут це, це він має охопити навіть ця дуга до Каспію, і це наша можливість залучення країн цього регіону саме в безп... на, на тлі російської загрози. От, наприклад, Казахстан може долучитися південь у Росії обійти. Як нам? Південь Росії От на, ось наразі. Ніяк, ніяк. Тому думаю, скажу, що є. Я дуже скептично до, до Каспію ставлюсь, але потім, наприклад, у, на, у, на, я, я певний, що е, Росія буде зазначити конструкції, так. За висновками і... цієї війни, чи за історично, <ребування> історично. Ну я не кажу, що от війна припинилася і е, воно почалося. Вона може під час війни. Там процеси йдуть, як хто дуже глибоко досліджує саме регіональні процеси в Росії. Не лише там, що в Кремлі відбувається, як там башня-башні дулю крутить. Так ось, а якщо що відбувається в регіонах саме в регіональному розрізі, то досить неспокійно. Абсолютно дуже неспокійно. І Кавказ, це ж такий е мозоль. На які можна наступити, і буде дуже цікаво подивитися, що буде далі. Ось, а на тлі того, що зростають все ж таки військові воєнні розходи і, так, податок на спокій горянам-решт. врешті Зараз нічкаром в першу чергу мають новості. Не, не, лише, не лише це щенк ну, най, найбільш такий приклад яскравий. Насправді, якщо ви подивитесь, то я вам скажу, що наприклад тій самій карачаєво черкесії минулого року відбулося, якщо я не помиляюсь, чотири бої зіткнення. З силовиками саме силовиками там, поліцейські там отримують від них загинули поліцейські. Це, це були повстанці. А ще якщо взяти там ті, хто під час оперативних заходів там заарештовані, якісь там боївки були. Розкриті і все інше. То ти ж кажу дуже неспокійна ситуація. Так от, повертаючись, то от лише в цьому випадку, це може ця дуга дійти до Каспія, це як варіант. Але для цього треба працювати. Угу. Згадується тут мені історія становлення одного із правителів Росії, молодого юнака на кличку Коба, який розпочинав свою екскремістську Діяльність із, скажімо, так, грабунків місцевих інкасаторів, та отам, будучи таким хвацьким гурцем, якого ми знаємо зараз як Іосиф Сталін. Але якщо говорити про Кавказ, от я згадав, ви кажете, мозоль, історично якось так вийшло, і це також мова про століття, не сучасна історія. Зацікавлені в цьому регіоні були брити та англосакси, як їх називають зараз на Росії. Так само вони зацікавлені у. При Чорноморії у Чорному морі, у нашому чорному басейні, і варто подякувати направду, тут туркам за те, що вони не пропускають не лише британські судна у наше Чорне море, але і саме Російської Федерації. Тому що, як я знаю, там діється конвенція Монтріостанція Монтріо. Вони виконують. І тут ми дійсно маємо подякувати офіційні анкарі за їх принципову позицію в цьому питанні. Але вони і допомагаючи нам. Цьому питанні вони допомагають собі. Бо е, царьград, питання царьграду, воно не знімається mm -hmm. з російського порядку денного і е, мрія встановити контроль над е, проливом, е, протоками Боспородороданева. Mm -hmm. Це, ну скажемо, е, апагей реалізації імперських е, цілей е, Москви. Mm -hmm. Те, що не вдалося свого часу ані Катерині, ані її нащадкам. Але це питання вони б залюбки взяли б в свої руки. Так, ось продовжуючи питання, та от британці зацікавлені, французи зацікавлені та в якомусь певному контролі над українським причорномор'ям, там фігурує Одеса, зацікавлені також поляки. От буквально нещодавно почув заяву чинного прем'єра Дональда Туска, який сказав, що «Не, ми не будемо і надалі наївно допомагати Україні, спостерігаючи за тим. Як інші країни е, отримують прибутки е, на контрактах по відбудові цієї країни, е, і хтось може, скажімо, так, розчаруватися цією заявою е, очільника уряду країни нашої партнерки, а хтось навпаки побачить якийсь простір для е, бізнес-інтересу нашої держави, чи можемо ми е, не розглядатися нашими партнерами як просто площа, плацдарм і ресурсний придаток, а стати, ну якщо не очільником е, цього можливо. Майбутнього союзу, то, хоча б дійсно правовим суб'єктом на рівні із іншими, по першу України є аргумент унікальний в світі це армія, яка може вести сучасну війну. Угу. Жодна е, країна світу, окрім ну, відповідно Росії, угу. але жодна країна називаємо так, західного світу не має цього аргументу. Ви вже не відносите Росіян до Західного світу. Вони самі себе не відносять. Ну, якщо як, як казав мій репетітор з фізики, віслюка, який не хоче пити, напоїти неможливо. Це ну, про мене було. Ось І, а... тому, якщо вони в євраї в Євразійстві, з чого ми почали, да дай Боже, ну але ж не азісти, а євразійсти. Дивіться, а ось демографія, повертаючись до питання демографії, буде я з'їсти. Розумієте, що є певні процеси, які спинити не можна. Просто повертаючись, ви кажете, що Путін бореться з деслов'янізацією, і я бачу показники цієї боротьби, тому що відправляються на фронт в першу чергу. Якути та тувинці, і так далі. Саме вони є найбільш, скажімо, так, титульними титульними етносами, націями, які втратили. Своїх людей у цій війні? тут питання з одного боку дійсно утилізація. А з іншого боку, це питання економічне. Бо якщо ви побачите рівень життя в Туві, угу. в Якуті, яка Алмази, -ал -ал то по-перше, вони складали більшість тієї першої армії, яка у російська армія, яка була знищена контрактною так званою професійною армією. Угу. Тобто ті ж самі бригади, коли ми кажемо, що вони там буряцькі бригади чи се, то ну, тому що місцеві е мешканці немає роботи, це або кримінал. Або служба у військ. Це кар'єрний ліфт їхній. так? Ну, міру, Або принаймні якась стабільність. Угу. Да? там, Форму дали, їжу Кормлять, дали, так. там, щось, ну, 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 взагалі життя вдалося. Угу. Це по-перше. І по-друге, коли почалася прихована мобілізація, коли почали оці контракти з великими підйомними, угу. це знову ж таки, хто туди пішов? Ну що, москвічі? Які е, здають е, квартиру і життя, вдалося, і, вдалося. життя нібито вдалося. Uh -huh. да? Чи хто це представники периферії національних? Подивіться, які там дійсно в національних республіках рівень життя, і коли ти на руки можеш отримати там 30-40 тисяч доларів еквівалент. Ну, шановні, вони е, ці гроші ніколи не бачили і не побачать, окрім цього випадку. Mm -hmm. Тому тут е, таке питання. Так от повертаючись до Союзу, о, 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 да, до, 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 Союзу до України, по-перше, це аргумент. Тому вона е, без України жодна безпековий альянс у Східній Європі, Центральній Європі. Візьмемо mm -hmm. вже Центральну Європу mm -hmm. бо Калінінград, це ж знову ж таки Білорусь, Калінінград, навіть, Це загроза і Центральній Європі. Неможливе, це по перше, по-друге, такі скажімо, заяви вони свідчать про те, що Україна, попри все, залишається цікавим економічним партнером. Бо питання відбудов, питання розвитку підприємств і зараз. І ми бачимо тут питання дуже багато оборонного кластеру, який завжди був локомотивом научно-технічного розвитку, і великі кошти там завжди традиційно крутяться. То це теж от, особисто для мене. Я вважаю, це позитивний сигнал. Угу. Бо е, коли хтось каже, що Україна все безперспективна, насправді, чому поляки бачать перспективу у, в Україні і взаємодії з Україною, а чому не ми, ми самі не бачимо цього. Ну давайте відходити від якогось інфантілізму, що нам дійсно всі там щось гроші давати. Просто так давайте заробляти, давайте працювати, і нас будуть поважати, і ми будемо брати лідерство на себе в питанні безпековому і в дуже багатьох інших питаннях співробітництва в цьому регіоні в регіоні Міжмор'я. Дуже життєстверджуюча така крапочка у нашій розмові, пане Миколу. Дуже дякую, що вам особисто завітали. Микола Волгов, політичний консультант, з нами сьогодні спілкувався. І дякуємо вам, друзі, за те, що ви були присутніми під час цієї розмови. Обов'язково не забувайте про важливість ваших вподобайок, підписок та коментарів. Діліться своїми власними думками. Яка країна має бути головною союзницею нашої держави після, ну скажімо, так, похолодання у відносинах зі сполученими штатами. Мерика, всі ваші відповіді у коментарях вітаються. Вам бажаю здоров'я на все добре, до зустрічі.